Чого тільки наші люди не палять. Ще один Starlink, точніше просто Stark. Це є безперебійник, якийсь нерусський, одна кніпка, яка заїдає, і рідкокристалічний дисплей. Засраний, брудний, доволі довгі дроти. Ззаду є цікаве. Цікаве ззаду то, що є перемикачі вибору режиму зарядки, високий, низький струм і вхідна напруга, діапазон 170-280 вольт або 90-280 вольт. От цікаво, а що він буде робити при 90 вольтах? Працювати з 220 на виході чи просто могти заряджати батарею? Запобіжник автоматичний, одна розетка. Made in China і має 700 вольт ампер або 500 Вт. Start Country 700 інвертор. Якийсь такий напіврусський, напіванглійський. Давайте вскриємо, подивимося. Прийшов після переплюсовки. Всередині ми бачимо три радіатора. І так виглядає, що це є інвертор з правильним синусом. Тут ми маємо полупані транзистори. Де ж їх тепер взяти? Вони в дефіциті стали, нема. І далі є транзистори потужніші. Трансформатор. Запобіжники в вигляді перемичок, як я це люблю. Тут з заводу так виглядає. Навіть не знаю, що сказати. І що? І невідомо що. Будемо аналізувати схемотехніку, думати, як робити. Ось це в нас вихід, є реле. Це є високовольтний конденсатор на 450 вольт, є якийсь трансформатор додатковий, це, мабуть, для зарядки. Одним словом, розбираю, розпаюю, будемо дивитися. Зроблена плата доволі акуратно, є багато логіки біля проца, є оптичні розв'язки, трансформатори. Є шанс, що керування лишилося живим. Вихідний каскад зроблений на ІГБТшках. Так, доволі непогано. Сама плата акуратна, з великими полігонами для великих струмів. Є багато SMD монтажу, треба вважати, щоб щось не збити. І надіятися, що нічого дрібного не погоріло, бо схему навряд чи ми знайдемо. І, відповідно, ремонт буде доволі важким. На УЦшці 4238 чи 3842 Побудований імпульсний блок живлення, це зарядка, я так думаю. Бачу це вперше, тому вгадую на льоту. Ті, хто вишукує косяки в моїх відео, будуть мати чим зайнятися. Єдине, що мені не подобається, це запобіжники, організовані у вигляді ось таких жирних перемичок. Я навіть боюся уявити, скільки тут ампер має бути. Написано 40 ампер 32 вольта. Але щось мені підказує, якщо це звичайний мідний дріт, тут ампер на 300 того запобіжника. Ну, стверджувати не буду. Розпаюю, дали добро на ремонт, буду дивитися, що там до чого. На одному з бідолаг гарно видно, як вогень намагався видобутися назовні. Видно от від кристалу цілий канал, через який під величезним тиском плазма виривалася через пластик корпусу, роблячи собі вихід. Видно розплавлений метал, сліди дуги. Також видно металізацію, напилення для легування, напевно, для адгезії кристалу. Це от оригінальні транзистори. А що тепер купиш? Пес його знає. Запустив, відремонтував Старка. Такий індикатор з білою підсвіточкою доволі приємний. Зарядка до 14,2 вольта заряджає. Є вибір струму зарядки. Переходимо на акумулятор. Перейшли на акумулятор. Працює на акумуляторі. Давайте подивимось форму сигналу. Синус гарний, зауважень немає. Переходимо на мережу. Перейшов на мережу, появилися зрізи перевантаженої міської мережі. Працює. Працює, можна збирати і тішити власника. Тішити тим більше, тому що згоріло воно не глибоко і ремонт йому вийде дешевше, ніж планувалося. Буває і таке. Приїхала дівчинкою до мене така техніка. Інвертор Charger. Це китаєць чистокровний. SMH 3K. Якась така штукенція. Це є інвертор з модифікованим синусом, з підтримкою батареї і сонячних панелей. Виходи, входи 220, вентилятор, і маємо можливість заглянути всередину. Сьогодні ми його мучити не будемо, а тільки подивимося форму сигналу. Панель керування простенька, нічого лишнього. Всерединці ми бачимо два дроселі. Це DC-DC перетворювач, котрий відповідає за сонце. Ось тут вхід сонця, плата керування, знизу радіатор і трансформатор DC-DC перетворювача сонця, який вдуває в батарею заряд від сонця. Другий трансформатор — це, власне, силовий, конденсатори 400 вольтові. Очевидно, тут робиться перетворення з 24 вольт на 380 чи 400. Далі йде нарізка синуса, 4 вихідних ключа міст і дросель конденсатор вихідний. Відповідно, якби фільтри, реле, контроль. Стабілізатора він не має. Він має вихід на комп'ютер для корекції налаштувань через звичайний компорт. Включимо, подивимося на форму синуса. І вмикаємо. Де вмикач з цього боку? Засвітилось, загуділо, поїхало. Що ми маємо? Заряд батареї маємо, температуру показав. Картинка з інвертора працює на батарею. 25% навантаження. Звідки ж холостий хід, навантаження ще нема. Output 220 показує. Тепер беремо осцилограф і дивимося на форму виходу. Людина турбувалася, що синус, тут написано апроксимований. По факту.
Витикни, бо спалиш чарджер.
Та не спалиться чарджер, Андрій, дай собі спокій. Збоку клієнт турбується. То спалиш, так зробиш. Ну та нічого не спалю.
Слухай, нормальний.
Так, от є якась така зовсім маленька ступенька, але це апроксимацію я назвати не готовий. Малює він, в принципі, синусоїду близьку до ідеалу. Цей маленький перепад – це ні про що, я так думаю. Ну, але це на холостому ході. Як він себе буде вести на навантаженні? Враховуючи схемотехніку, я не думаю, що сильно інакше. Тому, в принципі, я ніяких проблем не бачу. Начинку ви вже бачили, китаєць доволі якісний по начинці. Напевно, він і коштує недешево. 24-вольтовий. Колись, може, будемо пробувати його вчити до літію. Зараз це зробити проблемно, тому що в нього є підтримка сонячних панелей, а відповідно два DC-DC перетворювачі. І, відповідно, обох одночасно треба буде вчити працювати з літієм. Тобто треба переробляти в двох місцях. Батареї пусті, розрядився моментально, відключив навантаження. От така китайська техніка, більше поки що про неї не знаємо. Людина поряд, будемо знати відгуки з часом.